Привіт, народи, вітаю тебе на каналі. Сьогодні розпакуємо стільчик для рибалки, для відпочинку торгової марки Вітан. Давайте подивимось, як він виглядає. Погнали! Приходить даний стільчик в картонній коробці, ми вже її зняли. Доставка швидка новою поштою. Сьогодні замовили, на наступний день прийшов. Далі йде пакет. Всередині є лист отакий рекламний. Вітан. Дивіться, скільки виробів дана компанія предоставляє. Різні види табуреток, стільчиків, шезлонгів. Бачите? Сайт vitan.com.ua. Кому буде цікаво, переходьте. Гарантійний талон не заповнений, без печатки. Чудово. Ну і герой відео ролику. Класний стол. Чому кажу класний? Тому що ми такий стільчик вже бачили у нашого товариша і тільки позитивні відгуки. Дивіться, є фірмова нашивочка Вітан. Це має вже казати, що це якісний продукт, адже це виробництво України, власна марка, це прекрасно. Значить, каркас стільчика виконаний з 20-мм труби, порошкова покраска, на дотик дуже якісно. І тканина двослойна, прошита. Дивіться, спереду, ззаду. Витримує навантаження до 140 кг. Широка спинка. Це теж дуже зручно. На ніжках є пластикові такі підставочки, які можна прокрутити, зняти, перемістити. Також є отакий чудовий карманчик, кишенька для зберігання якихось речей. Дуже зручно. На липучці. Кріпиться до дна сидіння. Також при складеному вигляді даного стільчика в наявності є отака зручна ручка, яка теж регулюється. Ви можете одіти на плече і легко переносити даний стільчик. Не заважає. Навіть в поході.
Також є фіксація безпосередньо при складеному вигляді стільчика липучкою по кругу. Ось таким чином. Він вже не розкладеться. Класний якісний стільчик. Зараз спробую на нього сісти. Він не важкий. Як на мене, ну, до кілограма. Можливо, трішки більше. На жаль, вагів немає. Тестую. Сідаю. І так, друзі. О, дуже зручно. Спина повністю опирається, комфортний нахил спинки. Що саме головне, що широка спинка. І також широке сідало. У кого, як то кажуть, п'ята точка не мала, то це дуже зручно. Ну а вам дякую за перегляд відео. До речі, у кого є якісь цікаві відео, в описі залишу Telegram-канал, посилання на нього. Присилайте свої відео, ми будемо їх розміщати на нашому каналі. І дякувати вам.